Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді захищений смартфон 8849 HIKE, створений для екстремальних умов. Це не просто телефон, а багатофункціональний інструмент з гігантською батареєю, потужним ліхтарем та унікальним активним охолодженням. Такого багато хто з вас взагалі ще не бачив, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Але перед початком традиційно ви ставите вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб я знав, що вам це цікаво. Корпус цього смартфона суттєво товстіший за будь-який звичайний смартфон і навіть деякі захищені моделі. Він важкий, масивний, дійсно як цеглина. На зворотньому боці цілий функціональний блок. Тут розташований масивний кемпінговий ліхтар із потужністю 1200 люменів, під яким інтегровано активну систему охолодження. Цей кулер можна вмикати окремо, що є унікальною особливістю для смартфонів. Він виштовхує тепле повітря під час інтенсивного використання, наприклад, у спекотну погоду або при тривалому вмиканні ліхтаря. На верхньому торці розміщено потужний точковий LED-ліхтарик дальністю до 300 метрів, а по боках програмовані кнопки, які можна налаштувати під швидкий доступ до потрібних функцій, у тому числі SOS. Праворуч кнопка живлення, регулятор гучності та щільно закритий слот для сім-карт та microSD, захищений від пилу і вологи. Ліворуч можна побачити додаткові елементи керування та отвори динаміків. Hike оснащений подвійним фронтальним спікером для гучного і чистого звуку навіть на відкритому повітрі. Знизу розташований роз'єм USB Type-C та аудіовихід, захищені гумовими заглушками.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Смартфон має захист від води та пилу за стандартом IP68, а також відповідає вимогам військового стандарту MIL-STD-810H. Це означає, що йому не страшні дощ, бруд, сніг, занурення у воду на глибину до кількох метрів та різкі перепади температури. Однією з головних причин, чому 8849 hike виділяється серед усіх захищених смартфонів, є його неймовірна батарея ємністю 23 800 мАч. Це більше, ніж у більшості сучасних планшетів і навіть у деяких портативних електростанцій малого класу. Такий запас енергії дозволяє смартфону працювати тижнями без підзарядки у звичайному режимі використання, а при економному підході до місяця автономної роботи. Це робить його ідеальним супутником для тривалих експедицій, підходів, робіт у віддалених місцевостях чи аварійних ситуаціях. Дійсно, цей смартфон створений не для кожного. В наших умовах це хороший варіант для військових, адже його дійсно вистачить надовго. Але ємність не єдина перевага. Смартфон підтримує надшвидку зарядку потужністю 120 Вт, завдяки чому, попри гігантський акумулятор, повне відновлення заряду займає значно менше часу, ніж можна було б очікувати. Крім того, Hike можна використовувати як павербанк для інших пристроїв. Він підтримує реверсивну зарядку, що особливо корисно, коли потрібно підзарядити рацію, дрон, екшн-камеру чи інший смартфон у польових умовах. 8849 HIKE оснащений одразу двома типами освітлення, і кожен з них можна назвати професійним інструментом. Перший – це потужний верхній LED-ліхтарик з дальністю світлового потоку до 200-300 метрів. Його промінь сфокусований, щоб пробивати темряву на великій відстані, що робить його корисним для пошукових робіт, орієнтування вночі та використання у надзвичайних ситуаціях. Другий – кемпінговий ліхтар на задній панелі, який світить потужністю 1200 люмен. Він розрахований на широке розсіювання світла, ідеально підходить для освітлення намету, робочої зони чи великої ділянки просто неба. Ліхтар має кілька режимів роботи: від максимальної яскравості для освітлення великих просторів до економного, приємного для очей світла для тривалого використання. Передбачені спеціальні режими, наприклад, миготливий сигнал SOS або червоне світло для збереження нічного зору. Унікальним є те, що під час роботи ліхтаря можна одночасно вмикати вбудований кулер для запобігання перегріву, особливо якщо світло працює на максимальній яскравості тривалий час. Це продовжує термін служби LED-діодів і зберігає стабільність яскравості навіть у спекотну погоду. А це не просто інструмент, а й смартфон. 8849 HIKE отримав солідний набір характеристик для свого класу. У центрі його продуктивності процесор G200, який хоч і не належить до топового сегменту, але чудово справляється з більшістю завдань, для яких цей смартфон створений. Основна камера смартфона оснащена трьома модулями, де перший на 50 мегапікселів, другий на 64 мегапікселі та третій на 8 мегапікселів. При денному освітленні пристрій демонструє якісні знімки з насиченими кольорами та високою деталізацією. Є тут і трьохкратний зум, ось його робота на ваших екранах. Нічна зйомка для цієї моделі не є сильною стороною. Фото трішки втрачають деталізацію та помітні незначні шуми.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Фронтальна камера на 32 мегапікселі при хорошому освітленні робить доволі чіткі селфі. У темний час ситуація складніша та система шумозаглушення працює ефективно, зберігаючи зображення придатним для перегляду, хоч і з меншою деталізацією.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це в нас, друзі, нічна пора з додатковим освітленням. Можете зараз поглянути на якість запису в темну пору часу.
У поєднанні з 12 ГБ оперативної пам'яті смартфон без проблем утримує у фоновому режимі кілька ресурсомістких застосунків, а також може запускати карти, навігаційні системи, камеру та комунікаційні програми одночасно без відчутних підвисань. Вбудований накопичувач обсягом 512 ГБ надає величезний простір для зберігання.
Якщо цього обсягу все ж буде замало, можна додати карту пам'яті microSD, що розширить можливості сховища. У реальних умовах 8849 hike проявляє себе як універсальний інструмент. Для туристів і військових це насамперед гарантована автономність, навігація, офлайн та потужне освітлення вночі. Для будівельників і технічних спеціалістів міцність, можливість використовувати смартфон під дощем або в пиловому середовищі, гучний звук і великий екран для перегляду креслень та інструкцій. В екстремальних умовах, коли важливі витривалість і функціональність, Hike дозволяє не турбуватися про дрібниці. Він одночасно є зв'язком, джерелом світла, мультимедійним центром і павербанком, який завжди під рукою. Попри широкі можливості, 8849 hike має кілька моментів, які можуть здатися недоліками. Це габарити, відсутність підтримки 5G та не найкрутіший процесор. Але всі ці моменти абсолютно ніщо в порівнянні з перевагами та унікальними функціями смартфона. 8849 hike – це не просто смартфон, а багатофункціональний інструмент для тих, хто працює або відпочиває в екстремальних умовах. Його величезна батарея на 23 800 мАч, подвійне потужне освітлення, активне охолодження та міцний корпус роблять його ідеальним вибором для тих, кому потрібен не просто смартфон, а надійний інструмент, який іноді навіть може врятувати життя. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобаєчку під цим відео, підписуйтесь на канал, ну і, звичайно, залишайте свою думку на рахунок цього гіганта в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.